Начальник управління соціального захисту населення міської ради Людмила Верещак нагадала розмір допомоги батькам при народженні дитини.
Виплачується за одну дитину, першу народжену, дванадцять тисяч двісті сорок гривень, за другу дитину двадцять п'ять тисяч гривень і за третю дитину п'ятдесят тисяч гривень. Виплати допомоги здійснюються одноразово. Якщо при народженні першої дитини чотири тисячі вісімсот, нагадую всім, другої чотири тисячі вісімсот сорок, то третьої п'ять тисяч. Решта на першу дитину виплачується протягом дванадцяти місяців по шістсот двадцять гривень, на другу дитину двадцять чотири місяці по вісімсот сорок гривень, на третю дитину тридцять шість місяців по тисячу двісті п'ятдесят гривень. Рівними частинами
З першого січня дві тисячі дев'ятого року розмір допомоги за дитиною до трьох років збільшився.
з п'ятдесяти відсотків до сімдесяти п'яти відсотків за догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А вже в дві тисячі десятому році уряд планує стопроцентно відшкодувати прожитковий мінімум при оплаті за догляд за дитиною до трьох років.
Пояснила нам Людмила Верещак і принцип розрахунку розміру допомоги на догляд за дитиною до трьох років.
Розмір допомоги дорівнює різниці між сімдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не менше ста тридцяти гривень мінімальний розмір допомоги.
Кожна сім'я, яка потребує додаткової допомоги, повинна надати декларацію про доходи за шість попередніх місяців.
І залежно від сукупного доходу родини отримати допомогу у збільшеному розмірі до п'ятсот однієї гривни сімдесяти п'яти копійок.